Сьогодні всіх вас вітаю, ми продовжуємо наші реколекції. І сьогодні будемо говорити про справжність, або інакше, фальшиве я і справжнє я. Це буде фактично довершення нашої цієї теми, котра звучить так. Головна тема є така. Дорога до ясел – це моя дорога до простоти, реальності і справжньості. Знаєте, святий недавно проголошений Карло Акутіс, такий молодий юнак, який проголошений католицькою церквою як святий, він казав так, що кожна людина на цій землі народжується оригінальною, але багато хто помирає копією. Мені ще до цього подобається, як каже Оскар Уайльд, він каже так: будь собою, бо всі інші ролі зайняті. І сьогодні будемо говорити про фальшиве я, або про маски, про удавання. Знаєте, один друг питає свого друга, каже: Василю, а ти довіряєш своїй жоні? Він каже: де до вихра довіряю. Кить вона, каже, свою цімборку ненавидить, а в Фейсбуці пише їй коментар «красунька». Ні? Хтось, може, себе впізнав в тому, правда? Бачите, як можна дуже гарно видати себе такою хорошою людиною або видати те, чого насправді не є. Скільки разів, любі, ми намагаємося бути кимось іншим, ніж ми є насправді? Чи не є ми часто жертвами, можливо, якихось суспільних стандартів, якихось зовнішніх очікувань від нас, ідеалів, які нам не дають бути собою? Фальшиве я – це те, що ми називаємо, намагаємося показати світові. Це така маска. Да? Маска. Маска, яку ми носимо, щоб відповідати чужим вимогам, а може навіть власним якимось таким ідеалізованим уявленням про себе. Ну, бо я хочу бути так. Не прийняття себе. Часто можемо себе виставляти в кращому світлі, ніж ми є, щоб отримати схвалення від інших, якийсь комплімент, коментар, лайк, якщо хочете так. Щоб відповідати вимогам суспільства або взагалі медіатрендам. Але в результаті цього фальшивого «я», котре так наліплюється на наше обличчя, тобто різні-різні маски, тому що на роботі я мушу грати певну роль, там із начальником мушу вдівати певну маску, бо не можу собі дозволити собою бути. Там ще в іншому місці я мушу ще когось грати. І в результаті якби створюється такий фальшивий образ мене, фальшиве я. І ми втрачаємо своє справжнє обличчя, і це велика проблема. Тому що коли Ісус приходить у цей світ, як маленька дитина, Він не ховається за масками.
Він не ховається в якихось ілюзіях, він є тим, ким він є. Маленькою дитиною. Його «я» правдиве. Воно не віддзеркалене в якихось зображеннях, масках чи словах. Чи готові ми відкинути свої маски? Бо відкинути свої маски означає стати вразливим, показати себе справжнім, таким, яким я є. Бо лише тоді, коли ми сприймемо свою справжність, ми можемо бути вільними і щасливими. Не мусимо напружуватися, щоб удавати. Ісус дуже часто мав проблему з людьми, дискусії, яких називав лицемірами. Хто то лицемір? Міряти лице. Людина з маскою. Часто багато можемо так теж і в храмі. Як одна особа мені сказала, я би прийшла до вашої церкви. Ви знаєте, коли я вижу там того або там ту, і бачу це лицемірство, я не годна бути там більше. Тому що знаю її поза церквою. І може бути так, що ми в церкві теж лицеміримо. Що робимо гарний вигляд, побожний, хороший. А поза церкву? Чи моє я, ким я є, моя поведінка поза храмом, десь на роботі, і то, як я є тут, чи вона не розділена якось? Це дуже важливо. Коли ми приймаємо свою справжність, дозволяємо собі бути собою, можемо бути направду вільними і щасливими. Більше того, ми можемо зустрітися з Ісусом Христом, який приходить і шукає, аби народитися в нас справжніх, не в нас, якими ми себе видаємо, не в нас таких, якими ми не є, але в нас справжніх, може грішних, може негідних, може недостойних, але справжніх. Дорога до ясел – це дорога звільнення з фальшивих масок. Це дорога до себе справжнього. Тому що коли ми віднаходимо Ісуса справжнього, в ньому ми можемо віднайти себе справжніми. Як можемо позбутися тих фальшивих масок і прийти до Бога такими, якими ми є? Як навчитися любити себе справжніми, не намагаючися бути кимось іншим? Ну як це зробити? Необхідно зустріти когось, хто мене приймає таким, яким я є, перед ким я не мушу грати роль, перед ким я не мушу видавати себе за когось іншого. Необхідно зустріти таку особу, хто мене приймає навіть тоді, коли я грішу, навіть тоді, коли я ся злю, навіть тоді, коли я сам себе не люблю.
А чи є така особа? Ну, браво, Ісус. Ісус. Він є той, котрий нас приймає такими, якими ми є. І ми про це теж вчора вже сказали. Сьогодні повторюся. Можливо, єдиний у світі, котрий нас любить такими, якими ми є, то Господь наш Ісус Христос. Який не чекає, щоб ми стали хорошими, але приходить до нас таких грішних, сердитих, постійно незадоволених, які постійно осуджують, які постійно нарікають на своє життя. Приходить, тому що шукає з нами зустріч. І для того, щоб ця зустріч відбулася, необхідно дозволити собі бути справжнім. Дозволити собі бути таким, яким я є. Бог нас любить не за те, яким ми хочемо бути, і не за те, що ми маємо, як думав цей багатий юнак, про якого сьогодні в Євангелії мова. Але любить нас такими, якими ми є насправді. Ми є його улюбленими дітьми. Бог любить тебе не за те, що ти маєш, і навіть не за те, що ти сьогодні сюди прийшла, і не за те, що я хороший, але любить за те, що ти є. Не за щось, а просто так. Тому, любі мої, ми приходимо до храму кожної неділі не для того, так насправді, щоб навчитися чогось. Я сьогодні говорю до вас цю тему і цю науку не для того, щоб вас якихось мудростей навчити. Але ми приходимо до храму для того, щоб відучитися. Відучитися від того, чого ми навчилися. Тобто навчилися не бути собою, одягати маски. Відучитися від фальшивого «я» і повернутися до себе, до себе справжніх. Господь нас постійно запрошує на цей шлях, бути справжніми, без масок, без фальші, у простоті, в реальності, справжності. Ісус приходить до тебе реального. І, можливо, не міг досі війти в твоє життя глибше, тому що ти не був вдома. Бувало у вас таке, що приходиш до когось додому, стукаєш, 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 а ніхто не відчиняє. Ну, бо нікого нема вдома. Отак Ісус стукає у твоє серце, тук-тук, тук-тук. Нема нікого вдома. Чому? Ну, бо я десь там в гріхах, в залежностях, в якомусь своєму надуманому світі, в ілюзіях, в віртуальному світі десь там залипаю, зависаю і не знаю що. А Ісус стукає в моє справжнє серце, в мій реальний світ. Він стукає до мене справжнього. Пригадаємо собі той момент, коли згрішили Адам і Єва. Господь ходить по саду. І що сказав? Адаме, де ти? Він не сказав: грішнику, де ти ся спрятав, ходи, я тобі зараз дам. Я тобі зараз дам, що ти таке натворив. Що він каже йому? Адаме. Бог завжди промовляє до нас по імені. Він знає нас справжніх. Він знає нас настоящих.
І кличе нас, аби ми ставалися собою. Аби ми перед Ним не удавали, аби ми стали перед Ним такими, якими ми є. І сказали: Господи, я себе відчуваю самим останнім. Можливо, я себе відчуваю сьогодні самим хужим. А можливо, моя гординя і пиха так мене напомпували, що мені се видить, що я прямо ідеальна людина. Але я стою перед тобою таким, яким я є. Мене так в тому Євангелії сьогоднішньому вражає той момент, коли юнак питає Ісуса, Ісус йому відповідає, в чому є його проблема. Каже: йди, продай, роздай все бідним, іди за мною. І той юнак засмутився і каже євангелист, Ісус поглянув на нього, поглянув на нього і сказав, як тяжко війти багатому в Царство Боже. То дуже важливо. Ісус завжди на нас дивиться справжніх. І цей юнак так пробував зіграти перед Ісусом. Ну я це все виконую, розумієш? Ну так як ми. Ну я не вбив, не вкрав. В принципі, та я не погана людина. Ну, що мені йти сповідати, ні? Я не погана людина. Та я хороша людина, я добро роблю, воїнам допомагаю, волонтерю, доначу. Та, в принципі, то, ну, з чого? Але він не жив, не був... Його ідентичність, все те, що визначало його я, це були гроші. Тому Ісус каже, хочеш бути справді щасливим, хочеш знайти життя, хочеш знайти сенс життя, іди продай, пой за мною. Ходи за мною. Віднайдеш справжнє щастя. Віднайдеш справжнє щастя. І він відійшов засмучений. Є такі моменти, коли ми зустрічаємося з Ісусом і можемо відійти засмученим. Тому що можемо почути таку правду і такі, можливо, різкі слова часом, які нас можуть засмучувати. Але іноді необхідно відійти засмученим, аби потім прийти радісним від того, що я є спасенним. Ісус до нас приходить справжніх. Гра, удавання, фальшива побожність, про яку ми вчора вже згадували, і все інше, всякі такі ілюзії, в яких ми можемо жити, все це, в що ми втікаємо, це нам заважає зустрітися з Богом. А Він знає нас повністю такими, якими ми є справжніми. І що найголовніше, це добра новина сьогодні для нас, це те, що Він не гидує тобою справжнім. По-нашому кажучи, по-закарпатськи, Бог ся тебе не мерзить. Богові огидні наші гріхи, то правда. Але не ми. Бог ся нас не мерзить, тому що любить і хоче замешкати в тобі. Хоче замешкати в тобі, зробити тебе вільним, справжнім і щасливим. Дозволь йому на це.
Бог – це той, можливо, єдиний, перед ким не мусиш себе, як кажуть у нас, корчити з себе когось. Бо Він тебе знає до глибини. Із нутра твого серця, з самого дна, Господь тебе знає. І не відкидає. Господь дивиться завжди на нас, як на потенційно святих. Люди бачать навколо нас грішників, а Господь бачить нас потенційно святими. Пам'ятаєте ту жінку, котру хотіли каменувати? А Ісус що сказав? Хто перший без гріха, хай кине вас камінь. Хай кине в неї камінь. Якщо ти без гріха, то будь ласка. Ну, власне. Господь знає, що одна зустріч з Ним, одне Його слово, може одні реколекції, може одна проповідь, може поміняти все наше життя. І диявол зробить все, щоб ця зустріч не відбулася. Аби ти сиділа на цій літургії і думала, щоб чим скорше це все кончило і піти домів собі попочити, бо так їм все наробила цілий тиждень, що най Бог заварує. Ні? Або так, такий тяжкий час. Ні? Така файна погода, як би файно поспати тепер. Ні? Або можемо собі десь літати, десь в хмарах і, не знаю, скролити собі там свій екран, ці соцмережі і десь втікати в якусь іншу дійсність. А Господь тебе шукає в цій дійсності. Господь тебе хоче з тобою зустрічі тут і тепер. Власне, ця літургія є для того. Ми приходимо на цю літургію, аби ся з ним зустріти. Аби сказати: Господи, я тут перед тобою, таким, яким є. Ти знаєш мене справжнього. Може, я сам себе ще не знаю, яким я є. Вдома я одна, на роботі інша, з подружками ще інша. Там я ся вихваляю, виставляю, там я мушу бути хорошою і казати добре, добре, слухаюся. А вдома психую і нервуюся, бо виходить, власне, то все, то зажим, котрий ся зробив всередині мене, що я постійно мушу міняти маски, приходжу додому і на всіх наїжджаю, хоча цього не хочу. Але ти, Господи, знаєш, коли я є справжньою. Ти знаєш, яким я є справжнім. Ти мене таким любиш. Я вірую в це. Я це приймаю сьогодні. Дозволь мені ставатися щораз більше собою. Не грати якусь роль, не удавати, не лицемірити, бо це робити вигляд. Не робити вигляд, що я ся молю, але молитися. Не робити вигляд, що я ся навчаю чи працюю, але навчатися і працювати. Не робити вигляд чогось, але бути собою, бути тут і тепер, бути справжнім. Це те, до чого нас Господь кличе. Тому сьогодні просимо: Господь, ми сьогодні тут перед Тобою. Дай нам бути собою. Ти нас любиш такими, якими ми є. Дай нам повірити в це. Дай нам бути простими. Дай нам бути в цій дійсності, котра є дуже жахливою, тяжкою, від якої хочеться постійно втікнути, десь там забутися, напитися, накуритися, нанюхатися, залізти в той інтернет і зависнути на 3-4 години. Нам постійно ся хоче втікати від цієї реальності, тому що ми її не виносимо, тому що вона тяжка, тому що не відчуваємо любові. Але Ти є любов'ю справжньою, Ти є той, котрий нас любиш такими, якими ми є. Ти є той, котрий нас не відкидаєш, навіть тоді, коли ми від Тебе відмовляємося, навіть коли ми відвертаємося від Тебе, Ти від нас ніколи не відвертаєшся, тому що Ти любиш нас.
Дай нам повірити в це, Господь. Дай нам прийняти цю правду, дай нам зустрітися з Тобою, а відтак і з собою, з собою таким, яким я є, справжнім. Дай нам прийняти себе такими, якими ми є, і перестати грати, удавати. Бо це, власне, нам заважає не лише в стосунках з Тобою, але також у наших стосунках міжособистісних, міжлюдських стосунках. Поможи нам, Господь. Просимо також за наших воїнів, за нашу батьківщину, Україну. Просимо також за мир і перемогу. За кожного, хто є поранений, хто є зараз в лікарнях. Просимо в цій літургії також за всіх тих, які пропали безвісти, які є в полоні, які в окупації. Господь, прийди до кожного, кожного, хто плаче тепер, кожного, хто страждає, кожного, хто є тепер в лікарні, кожного, хто шукає сенс свого життя, хто пробує різні, різні речі в своєму житті, тому що не може себе віднайти справжнього, не може знайти сенс в своєму житті. Прийди, Господь, до кожного з нас, війди в наше життя. Зціли кожного, хто страждає від поранень, від хвороб, кожного, хто страждає на духовні хвороби, психічні. Торкнися кожного з нас. І дай нам, щоб з кожної зустрічі з Тобою ми не відходили засмученими. Дай нам побачити те, що нам заважає з Тобою зустрітися. То, що нам заважає йти до Твого Царства. Дай нам відвагу позбутися цього, аби ми дозволили собі бути справжніми, реальними, простими і кожного разу, зустрічаючися з Тобою, могли бути щасливими, правдивими і вільними. Слава Ісусу Христу!